Добрий день, шановне панство. Хочу трошки відео про мого того самця жовтого, який сидить з чорною самочкою. Зараз я їм дав морквинку. Зараз ще самоці кину. От, дивіться, бачите, вже травичка є. Година десь 12 дня. Тут є травички трошки і гранули. Ну, процентів з 50 грам з 200, скільки там, з 250 грам десь осталося 50 грам гранули. На 12 годину то є нормально. Травичка, бачите, розкинута, не їдять, бо наїлися. Ситуація, що мене спонукало. Після нічної зміни прийшов я годувати нутрій, кинув гранулу, і зазвичай ось цей самець летить до гранули, і він в першу чергу їсть гранулу, об'їдаючи, в принципі, можливо, і чорну самку. Але того разу, як ніколи, самець до гранули прилетів, не знаю, одну-дві гранули з'їв, і він далі бігає по клітці. Я потім дав їм топінамбур, маю трошки, кинув по одному топінамбуру їм. От. І дивлюся, вони на топінамбур самець накинувся, то і я почав такої незвичної поведінки самця шукати причину. А причина була елементарна. Закінчилася вода в поїлці, і як годуємо ми гранулою, то самцеві до лампочки та гранула, як він хоче пити. От. І так як я дав соковиті корми, вони з'їли соковиті корми. І потім я налив 10 літрів води, бо наливаю воду там 10 літрів їм на два, ну, в даний момент, то напевно на 2 тижні вистачає. Вони там, так як були в мене соковиті корми, то я давав, і вони трошки воду попивали. Звичайно, зараз буде тепліше на вулиці, соковитих кормів буде менше. Трава, напевно, не замінить тої води, яка їм потрібна буде, і вони будуть більше випивати води. От. От самець йде до мене. Так що пильнуємо. Як є гранула, то має бути, і навіть гранули нема, але має бути вода в годівницях.
Ой, в тих поїлках має вода бути для того, щоб нутрія мала вільний доступ. Закриваю я, бо він зараз мені почне втікати. Самець, бачите, такий спокійний відносно. Ну, я стараюся руки до нутрій лишній раз не пхати, не гладити, бо я їх змалку не гладив. Звичайно, як я на даний момент буду пхати руку при камері, коли я самця не гладиш, то може він хапнути і за руку. Ось. Ну все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.